Сьогодні в «Енергоманії». Одна з основних проблем на енергетичному ринку – монополія при підключенні до електричних мереж. Глава уряду вимагає спрощення процедури і приведення її до європейських стандартів. Найбільше кредитів населення бере на придбання твердопаливних котлів. Чи з'явиться відповідний ринок твердого біопалива із розвиненою логістикою? Одна сонячна електростанція розміром з ціле князівство Монако. Такий об'єкт успішно працює у Франції і є одним з найбільших у світі. Уряд всіляко агітує населення відмовлятися, де це можливо, від використання природного газу на користь твердого палива або електроенергії. Для цього потрібно розв'язати низку технічних проблем, пов'язаних з підключенням до електричних мереж або збільшенням їх пропускної спроможності. І тут на авансцену виходять бюрократ і монополіст. Один озброєний безліччю нормативних документів, у яких можна заплутатись, неначе у павутині, інший, не маючи конкурентів, диктує свої умови і ціни, заганяючи людину у глухий кут. Ірина Волохонська, яка вже двадцять років працює у сфері електричного опалення, знає про усі ці поневіряння з власного досвіду.
Разъяснение по поводу э, предложения эн ка эр эн состоит на пяти страницах. Вот мне ответили на пять страниц, почему нельзя поставить человеку пять киловатт. Понимаешь? Но это же не в государственный подход. эн ка эр эн должно поставить вопрос таким образом. Вы частное предприятие? Частное. Значит, давайте представьте нам планомерно, вот нету газа в этом регионе. Усильте там энергоснабжение, там электричество, там какие-то подстанции, станции, чтобы мы могли перебросить это. Но это должны решать то есть стратегические люди, которые владеют возможностью принятия решения. Понимаешь? А получается, что оно не принимается. И люди, вот у нас пришел человек, вернул котел. Говорит, что, вы знаете, он купил, такой рад был, что он купил там в северных районах наших, там, где нету газа. Он сказал, что мне сказали, что... А это трехфазный котел, у него большой дом. двенадцать тысяч гривен стоит его дому, который вот там пятьсот метров подстанция, сделать трехфазный ток. Это что такое?
Дана сфера потребує демонополізації і деолігархізації, адже саме в енергетичному секторі знаходяться ключові монополії. І уряд йде вже на друге коло або робить другу спробу розв'язати цю гостру проблему.
Одна з основних проблем, які є в Україні, це монополія на енергетичному ринку при підключенні до електричних мереж. Вкотре наголошую, півроку тому мною дано доручення профільному міністру і Національній комісії з регулювання енергетики і комунальних послуг вирішити це питання. За півроку енергетичні компанії знов заробили цілу купу грошей, тому що вони монопольно володіють цим правом підключення і вони мають монопольні завищені тарифи. І з цього питання не зрушилось ні на один крок. Це неприпустимо.
В Україні процедура підключення до електричних мереж має бути спрощена і приведена до європейських стандартів. І це потрібно зробити на рівні закону, ухваленого парламентом країни. Даний ринок має бути демонополізований, вважає глава уряду.
Ні енергетичній залежності. Вимикай зайве.
Понад триста сорок мільйонів гривень держава виділила на цільову програму з енергоефективності, в рамках якої фізичні особи, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, житлово-будівельні кооперативи можуть у державних банках Ощадбанк, Укргазбанк та Укрексімбанк отримати кредити і визначену законом компенсацію в разі придбання негазових котлів, утеплення будинків, заміни вікон, освітлення, запровадження індивідуальних теплових пунктів тощо. І на даний момент вже чотирнадцять О С Б Б звернулися за такими кредитами і компенсаціями. А далі буде більше. До того ж, здійсненню енергоефективних заходів сприяє ухвалення закону про О С Б Б, які тепер можуть самостійно ухвалювати відповідні рішення і залучати на енергоефективність кошти. У нас в Україні зараз немає іншої альтернативи, ніж провести модернізацію та енергоефективні заходи, наголосив Геннадій Зубко, віце-прем'єр-міністр, очільник Мінрегіонбуду, відкриваючи форум енергоефективного партнерства у Києві.
А народний депутат України Олександр Домбровський, який підтримав ідею проведення форуму і який є одним з очільників профільного парламентського комітету, наголосив, що наше першочергове завдання – зменшити енергоспоживання та збільшити рівень енергоефективності. Тільки тоді ми матимемо можливість скоротити імпорт газу, електроенергії і вугілля. І зробити це можна за рахунок створення галузі сучасної інноваційної енергетики та підвищення енергоефективності економіки України. А також, продовжує тему голова Держенергоефективності Сергій Савчук, залучивши місцеві бюджети до співфінансування державних програм з енергоефективності, а саме відшкодування відсотків за наданими населенню кредитами на енергозбереження. Як це робиться у Львівській області, де вже десять років діє відповідна місцева програма. Результат – участь населення у програмі заміни котлів у Львівській області, зауважив Сергій Савчук, дорівнює активності сумарно чотирнадцяти інших областей України. Причина – підтримка державних механізмів додатковим відшкодуванням відсотків по кредиту з обласного бюджету. Якщо ви хочете запровадити у себе нове ефективне опалення, а в якості енергоносіїв використовувати тверде паливо або електричну енергію, ви можете скористатися державною програмою. Згідно з нею вам повернуть двадцять відсотків суми кредиту, який ви візьмете на придбання негазового котла. Програма почала діяти у минулому році. Найактивніше до неї підключилися мешканці Львівської, Сумської, Черкаської, Київської областей. Зацікавлення виявили у Тернопільській, Житомирській, Харківській, Івано-Франківській областях. Помітну перевагу громадяни надають котлам, що працюють на біопаливі, таких дев'яносто п'ять відсотків. Практично дві третини з усіх взятих у кредит біокотлів імпортні. п'ять відсотків громадян обрали котли електричні. І тут теж надається перевага обладнанню імпортному. Станом на початок квітня загальна сума кредитів на негазові котли склала майже дванадцять з половиною мільйонів гривень. Отож є очевидним, що громадяни більш охоче переходять на обігрів біопаливом. Але чи здатним буде ринок забезпечити усіх охочих твердим паливом біологічного походження? Наскільки на сьогодні є ефективною логістика пелет, брикетів? Чи населення задовольниться, як це вже було у дев'яності, дровами з місцевих посадок, на тлі незадіяних у повній мірі відходів сільського господарства, тієї самої соломи, лушпиння соняшника, стебел кукурудзи тощо?
Если ехать по Бессарабии, вот по моей родине, там фактически нету посадок, все вырублено, все которые... И э, Наша альтернатива, возможно, это солома, это та же альтернатива в камышах, которые у нас много зарослей. Просто нужно <clears throat> наладить технологию, наладить оборудование, которое будет это все производить. Потому что посадки, ну, думаю, что это не спасет. Люди кустарным способом и, можно сказать, хищением, их тоже можно понять, потому что нужно чем-то э, обогреваться. У нас должна быть какой-то механизм налаженный в, в плане того, чтобы были заинтересованы сами сельхозпроизводители, для того, чтобы осуществлялся сбор той же соломы, которую они летом просто палят на полях. Почему она не должна гореть в котлах тех же селян, а она выгорает на, на полях и еще и при этом, как говорится, экологию портит.
Що стосується ринку пелет, завжди стояло питання, що було першим – курка чи яйце? Можна виробити в Україні дуже багато пелет, але якщо ми не будемо знати, хто їх буде споживати, якщо не буде в кожній оселі стояти твердопаливний котел, то цих пелет не буде для кого виробити. З іншої сторони, якщо ми завтра будемо масово, в, в першу чергу в індивідуальному житловому фонді ставити твердопаливні котли, автоматично виникає ринок, і повірте, наші люди, наші підприємці, вони вже довели за двадцять років нашої української незалежності, що вони знають, куди інвестувати свої кошти. Тут небагато потрібно коштів інвестувати, це не монополія, це не обленерго, це не облгаз. Тут звичайні, прості представники малого і середнього бізнесу будуть ставити пелетні лінії, будуть робити пелети, брикети, будуть створювати енергосервісні компанії, які будуть доставляти ці пелети, так як сьогодні нашим мешканцям доставляють елементарну воду. Я сам купую воду раз в два тижні, я замовляю воду і мені привозять великі бутлі. А в Європі в такий же спосіб доставляють пелети в період опалювального сезону. Тобто ми запустимо цей ринок.
Ясна річ, що ринок, якому не заважати, дуже швидко і гнучко вміє реагувати на поточну кон'юнктуру, попит. Це стосується і ринку пелет. Вже сьогодні в Україні працюють над створенням регіональних біопаливних терміналів. Адже собівартість біопалива, а відповідно й відпускна ціна, будуть тим менше, чим ближче до споживача цей енергоресурс буде вироблятися. Втім, становлення вітчизняного ринку біопалива із розвинутою інфраструктурою може відбуватися швидше, якщо держава посідатиме в даній сфері здорову протекціоністську позицію.
Если будет поддержка государства кредитования на оборудование линий по производству пеллет, по, наверное, высадке территорий, которые дают материал, сырье для изготовления пеллет, что мы к этому идем. Потому что у нас другого выхода нет. Либо мы замерзнем, как говорится, в своих домах, возле своих печурок, либо будем двигаться так, как уже давно двигается Европа и все остальные. К этому мы уже готовы, у нас все есть И сырье, и ресурсы. Вопрос, нужна государственная поддержка, нужно в законодательном поле это все урегулировать. И предприниматели в эту сферу, в это направление уже готовы давно инвестировать.
Торф, запасів якого в Україні чимало, в нинішній ситуації може стати важливим енергоносієм. Отож і охочих приватизувати торфовидобувні підприємства різко побільшало. Тоді як підприємства мають лишатися у власності держави і працювати на її енергетичну безпеку, переконані деякі народні депутати України. Їх почули на засіданні круглого столу з питань альтернативної енергетики журналісти Рівненської державної телерадіокомпанії Алла Сищук та Дмитро Хитрий.
На Рівненщині двадцять три тисячі гектарів торфовищ придатні для промислового видобутку, переконують науковці. Загалом там залягає близько ста вісімдесяти мільйонів тонн цього палива.
Реально, річний видобуток торфу без суттєвого, суттєвої шкоди довкіллю може становити у нас сімсот-вісімсот тисяч тонн, а враховуючи е, мудре е, ведення господарювання, можна видобувати і мільйон тонн, якщо ми будемо своєчасно відводити під повторне заболочування вироблені площі.
Такі запаси сировини дозволяють ефективно працювати підприємству «Рівнеторф» і у подальшому, каже Володимир Гнєушев. А ще у Смизі найкраща виробнича база та розвинута інфраструктура. Такий ласий шмат готували до приватизації. Про це свідчить сміхотворна балансова вартість об'єкта – шістнадцять мільйонів гривень, переконаний народний депутат України Олександр Дехтярчук.
Відбулася вже друга спроба змінити список підприємств, які не підлягають приватизації. У цьому списку підприємств, зокрема, зникло з переліку об'єктів, які не підлягають приватизації, зникло об'єднання «Рівнеторф», як і інші торфовидобувні підприємства.
Тому, коли народні депутати від Рівненщини зрозуміли, що підприємство хочуть продати, почали бити на сполох. Вони вважають, що не варто віддавати в приватні руки те, що працює з прибутком. дванадцять народних депутатів підписали звернення до керівництва Верховної Ради та Кабміну з вимогою зберегти «Рівнеторф» у переліку об'єктів, що не підлягають приватизації.
Мені відома чітка позиція нашого голови обласної адміністрації Віталія Семеновича Чугуннікова, який підтримав наші ініціативи, і, зокрема, ним направлено лист на Мінпалива із пропозицією передати «Рівнеторф» в управління обласної державної адміністрації як державне підприємство.
А ще найближчим часом будуть призначені публічні слухання у профільному комітеті Верховної Ради щодо розвитку торфяної галузі України.
Замініть лампи розжарювання на енергозберігаючі. Утепліть оселю. Слідкуйте за станом сантехніки. Хочеш комфорту? Споживай енергію розумно.
Мати комфортні умови і при цьому платити менше. Цього прагнуть не лише мешканці індивідуальних будинків і квартир. Це потрібно і бюджетній сфері – школам, дитсадкам, лікарням тощо. Як цього досягають за рахунок енергоефективності у освітніх закладах Луцька, у сюжеті журналістів Волинської державної телерадіокомпанії Олени Чернухи, Валентина Клімовича та Валерія Фетисова.
Луцьк вважають найкращим містом для проживання в Україні, бо тут висока народжуваність. Відтак місцева влада мусить дбати про затишок і одночасно енергоощадність в освітніх закладах. Особлива проблема – переповнені дитсадки. За останніх чотири роки в Луцьку запрацювало двадцять нових груп, а це можливість для майже семисот дошкільнят вивчати світ разом з ровесниками. Уперше за роки незалежності в обласному центрі відкрили новий дитсадок номер сорок у п'ятдесят п'ятому мікрорайоні. Це заклад європейського зразка, де є сучасні умови для виховання та навчання трьохсот діток від двох до шести років. Двоповерхова будівля садка утеплена екологічно чистими матеріалами. Окрім того, у приміщенні діє новітня система опалення з сучасним теплопунктом. Навіть у дитячі шафки подається тепле повітря для просушування одягу. У садочку також є пральня, харчоблок, медичний кабінет, ізолятор, маніпуляційний кабінет, інгаляторій і двомісна лікарняна палата. Нині у розпалі ремонтні роботи у дошкільному закладі номер двадцять п'ять. Ця будівля в центрі міста. Довгий час тут розміщувалось міське управління Пенсійного фонду України. Держустанові виділили інше приміщення, а тут будівельники взялися за реконструкцію. Це дасть змогу відкрити чотири додаткові групи на сто дітей. Оновлення дитсадка планують завершити у червні. Вартість робіт – більше семи мільйонів гривень. Головний акцент на енергоощадності.
На першому поверсі буде підігрів підлоги для діток, щоб холодно не було. Ну, типу, як того, як зроблено от в сороковому садочку. Тому е, тут вже будуть застосовуватися нові підходи. Тут ми відмовлятимемося від газу, Ну, і повністю весь садочок опалення буде переведено на електроенергію.
Енергоощадні заходи міська влада ефективно впроваджує останніх чотири роки, адже бюджетні установи є найбільш енерговитратними. Тому освітні та медичні заклади не випадково обрали пілотними для впровадження енергозбереження. Торік за кошти міського бюджету замінили вікна у всіх спортивних та актових залах луцьких шкіл. У планах поступово перевести на альтернативні види палива усі котельні, що обігрівають заклади охорони здоров'я та освіти.
Ми вирішили питання по всіх спортивних залах, актових залах. Ми замінили е, скрізь вікна на енергозберігаючі, і сьогодні це відчувається, як інформують і керівники шкіл, що це відчувається і по тому, навіть по витратах на е, оплату за тепло, ну, але з другої сторони це відчувається, вони кажуть, і по здоров'ю дітей, де дітки не, як кажуть, не бігають, не займаються спортом, а з вікна тягне холодом.
Міська влада потурбувалась і про якісне харчування діток. За кошти з місцевого бюджету, а це більш як вісімсот шістдесят сім тисяч гривень, закупили нове технологічне обладнання для шкіл і дитсадків. У пригоді навчальним закладам стали нові електроплити, електром'ясорубки, жарові шафи, пральні машини, холодильники та газові плити.
Дякуючи міській раді, що я хочу сказати, управлінню освіти міської ради, нам дали технічне обладнання. Ви сьогодні побачили на харчоблоці, у нас все прекрасне, нове, чисте, працює безперебійно. Так, і тому своєчасно готуються всі в нас сніданки, обіди, вечері для діток. Батьки задоволені, діти. Спільними зусиллями, ви самі бачите, ми свій садочок перетворюємо дійсно в казковий заклад для дітей.
Очевидно, що тепла атмосфера у дитсадках, школах буквально залежить від побутових умов. Сучасність ставить свій акцент – побут має бути енергощадним. Можливо, нинішні луцькі учні, призери всеукраїнських і навіть міжнародних олімпіад зроблять свої відкриття у такій важливій темі енергоощадності.
Споживай екологічне. Природні звички.
Вітер та сонце замість природного газу та мережевого електроструму. В умовах значного підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги громадяни шукають альтернативу тепер вже занадто дорогим традиційним джерелам енергії. Адже сонце і вітер платіжки не надсилають. Про одне цікаве місце зеленого Закарпаття, де панує зелена енергетика, нам розповіли журналісти Закарпатської державної телерадіокомпанії Світлана Головко та Вадим Свида.
Енергетична незалежність не міф, а реальність. На околиці Ужгорода знаходиться приватне екогосподарство, яке вражає своїм розмахом. Господарі займаються розведенням декоративних рослин, а ще, крім звичних кур, гусей та свиней, тримають павлінів, страусів та ослів. Однак це не головна його особливість. Енергію для забезпечення життєдіяльності господарі беруть від природи, використовують сонячні батареї та вітряк.
Була такої енергетичної і економічної незалежності. У нас є повністю забезпечення продуктами харчування, а також енергією. У нас є сонячні панелі, вітряк, який нам дає на даний момент біля шести кіловат електрики. І плюс ми маємо додатково рослинки, які ми потім реалізуємо.
Чотири роки тому на цьому місці був пустир. Зараз створені всі умови для життя. Навіть будинок максимально екологічний та енергозберігаючий. Його особливість – трав'янистий дах.
Намагаємося зробити більш екологічним, тому будинок ми будували з дерева, з цільного сруба. А зелена, зелений дах – це ми намагалися відійти від хімічних пінопластів, теплоізоляцій і стекловат. І це є як скандинавська технологія. У нас вона трошки важко приймається, так як менше дощів, тому ми мусимо його поливати.
Впровадження так званої зеленої енергії в державі пріоритетне. В стратегії розвитку енергетичної галузі України до дві тисячі тридцятого року передбачено заміщення частини електроенергії, яка виробляється на теплоенергостанціях, за рахунок альтернативних джерел. Проте в сучасних реаліях це поки що далека перспектива.
Серед всіх видів альтернативних джерел енергії для Закарпаття, безумовно, найбільш актуальними є сонячна енергетика, вітрова енергетика, безумовно, в меншій мірі мала гідроенергетика і так далі. Щоб зменшити споживання, людина може, використовуючи альтернативні джерела, себе забезпечити, безумовно. Але вартість, е, вартість самої батареї, якщо ми беремо не колектор, а іменно сонячну батарею, це достатньо велика, тому що ка ка де мале.
Попри екологічність та енергетичну незалежність, зелена енергетика не всім по кишені, адже обладнання для отримання такої енергії доволі дороге.
Що люди не мають за що купляти, не мають тих коштів, кожен би собі поставив і тепловий насос, і сонячні батареї, і сонячні колектора. Тобто тут іде мова, якщо порівнювати тепло від газу і від теплового насоса, то це в десять разів дешевше тепло, як від газу.
Не дивлячись на дороговизну, сонячні батареї набирають популярність. Окрім власних потреб, людина може продавати надлишок енергії за так званим зеленим тарифом. В такому випадку обладнання може окупитись протягом двох-трьох років.
Одна сонячна електростанція розміром з ціле князівство Монако. Такий об'єкт успішно працює у Франції, на півдні країни, у Лаколь-де-Ме, Верхній Прованс. сто дванадцять тисяч фотоелектричних модулів розмістилися на площі у двісті гектарів. Це найбільша сонячна станція у Франції і одна з найбільших у світі. Її продуктивність близько ста мегаватт екологічно чистої енергії, якої достатньо для живлення електроенергією дванадцяти тисяч типових французьких домогосподарств. Станція розташована у Альпах на висоті вісімсот метрів над рівнем моря. Тут на землю протягом року потрапляє чимало сонячного світла. У поєднанні з високим рівнем чистоти повітря продуктивність фотоелектричних панелей на десять-п'ятнадцять відсотків більша за середні показники. Автори проєкту наголошують, що прагнули зробити таку сонячну станцію, яка б мала дуже незначний вплив на довкілля. Самі панелі монтувалися без знищення земельного покриву під ними. Отож, після двох десятиліть, це термін експлуатації фотоелектричних батарей, після їх демонтажу величезні зелені луки залишаться.